Привіт, Ютуб! Ви на каналі Затишок U A, і сьогодні двадцять дев'яте березня. Покажу вам а, такий міні-огляд нашої теплиці. Готуємо теплицю до обіцяних заморозків. Синоптик нам обіцяє мінус шість, тому всі квіти перенесли по міжрядкам, до буржуйки, до теплих батарей, додали додатковий шар, який ми вже прибрали, в принципі, тому що було вже дуже тепло, але ми знову вісили другий шар теплиці і вирішили методом перегородки зробити менший об'єм теплиці. Тобто вона зараз так на самому початку двадцять метрів. Для того, щоб якось зберегти тепло, тому що вночі <laughs> обіцяють дуже холодно. Ну, сподіваємося, з Божою поміччю все буде добре і тепло. Будемо робити обробку. Е, значить, антистресант – це від таких перепадів температури, як зараз, то жарко, то холодно. Актоцид від тлі, від кліщів, від білокрилки, ну, коротше, як то кажуть, великого спектр у нього широкої дії. І фітоспорін. Фітоспорін – це противогрибкових для лікування і профілактики. Чорна ніжка, мучниста роса і все таке інше. Зараз будемо робити обробку. Перець наш попікірований. Вирішили все ж таки попікірувати, тому що дуже мало місця, хоча перець не дуже полюбляє пікіровку. І ось такі в нас вже огірочки гарненькі. І проходила стільки, що половину вже пройшла. Зриваємо менший листочок і прибираємо перші огірочки, для того, щоб була сила кущикам наростати. Гарненько себе почуває наші квіти. До речі, ми вже висадили цукрову кукурузу ранню на розсаду. Це в нас біколор. Схожість дуже цікава. Ось, бачите, тут касета, не знаю, як навіть сказати, <laughs> тут краще трохи. А, і все це один сорт. Коротше, не знаю, чому так. Виставили всі квіти під буржуйку для того, щоб гарніше просихали, бо не вистачає сонечка. Зараз дуже пасмурна погода, тому трошки підсушуємо, скажімо так. Зробили вже перевалку у більші горщики, а саме літрові, наших черенків з плантполу. Трохи є хлороз, все ніяк ми не поборемо його, постійно робимо обробки, але, мабуть, треба збільшити дозіровку. А, значить, дивіться, трохи підкручує листя петунія, це від того, що багато вологи. Опять-таки немає сонечка і погано просихає, тому виставили до буржуйки ближче.
Ось тут уже починає краще підсихати. Сьогодні будемо змінювати місцями. Це наша цинерарія. Ось уже справжній листочок випускає срібного кольору. І кашпо. Також пересадила вже всі кашпо. І бачите, як круте. Круте листочок, багато вологи. І ось тут, бачите, також підсихає вже. Треба буде міняти місцями. І покажу вам наш кермек. Гарненько підсихає під трубою опалення. Всходи гарненькі. Вже починає з'являтися справжній листочок перший разом з бур'яном. <laughs> І зараз покажу вам. О, до речі, пересадила вже малят, колюси. Ось так вони гарненько виглядають вже. І покажу вам зараз помідорчики з іншої сторони теплички. І в мене до вас є питання. Ось так гарненько вже помідори підростають наші. Також вчора обрізали нижні пожовтівші листочки. Ну, такі як сімідольки вони йдуть. В огірка вони самі висихають, а в помідорів е, треба було відривати. І питання до підписників нашого каналу, що може бути з помідором? <clears throat> Що саме цікаве, он також, тільки на одному сорті. Я думала, що це сорт Біг Біф, але, здається, я їх спутала назви. І це може бути сорт Толстой або Біг Біф. Ось, бачите, закручує листочок і все. Не знаємо чому, що це може означати, що йому не вистачає. Просто не знаємо. Щось йому не вистачає, щось йому некомфортно. А що не знаємо. Що саме цікаве, це нижній листочок, потім росте нормально інші. А тут у нас помідорки, які вже просто кричать, які вже хочуть у ґрунт. Тут у нас огірочки. Це вже третя хвиля для того, щоб висадити е, трошки пізніше. Зараз теплиця зайнята квітами, потім як звільнимо, е, будемо пересаджувати. І ось місце, яке <laughs> зайняте, що немає як висадити помідори, це редиска. До речі, редиска вже гарненька, ще трошки, і можна буде рвати. І хочемо спробувати висадити ще редиски, але хочемо провести експеримент, висадити для економії місця у ящики. Маленька, але смачненька. Ось бачу, така гарнюча.
І також зробили вже перевалку усіх квітів, які потрібно бути у кашпо. Зробила мікси, тут ампельні сіянці з алісумом, тобто одна шапка буде з одного боку, шапка у кашпо буде алісума, а з іншого квіти. Також пересадила зональну пеларгонію у кашпо. Їй також тут буде гарно, комфортно. І хотіла ось такі собі, знаєте, такі гарнючі, такою шапочкою кашпо з лобелією. Це ампельна лобелія. Також пересадили. Буде краса. І зараз вам ще дещо покажу. Наша кущова петунія. Ось так вона гарненько себе почуває. Це в нас алісум. А тепер дивіться саме цікаве. Він починає квіточку нам давати. Такий гарненький, гарненький. І ось. Розовий алісум. Там у нас незабудка, віолка. Усе росте, все буяє. І погода нам зараз трошки палки колеса вставляє. І резервуар з водою, підігрівається вода від буржуйки і таким чином поливається потім теплою відстояною водою. Так що ось такі справи у нас в теплиці на двадцять дев'яте березня.